Життя в селі. Для одних мрія, для інших випробування. Чисте повітря, власні овочі, спокій. Сьогодні ми вам покажемо правду без прикрас. Основні плюси і мінуси життя в селі, репортаж з місця, де туалет на вулиці – це не жарт, а джі пі ес-локація. У той час, як місто бореться за парковку, місця під зарядку електрокарів і за штори, які не вигорають, село тихо живе своїм життям. Тут немає пробок, маршруток з касирами, які запитують, а що, дрібних грошей немає? Зате є інше – чисте повітря, свої яйця і баба Галя, яка знає все. У містах багато людей, але ти нікому не потрібен. У селі, якщо три дні тебе не видно, сусіди ламають паркан перевірити, чи ти не вмер, бо ти їм ще обіцяв косити. В селі тиша. Місцеві кажуть, пішов до курей, вернувся з думками про сенс життя. В селі не потрібен психолог. Тут ти сам собі і пацієнт, і лікар, і глядач. Вода в селі не з крана, а з глибини. Не з присмаком хлору, а з присмаком дитинства. Бо той, хто ніс відро з криниці зимою, знає справжню вартість аш два о. Хтось скаже, в селі немає доріг. І це дійсно так. Але місцеві кажуть, там, де не проїдеш, там краще дихається. І поки місто дивиться в асфальт та бетон, село дивиться в небо. Поки місто нюхає вихлопи, село навоз. Але свій, рідний. І поки місто змагається, хто більше заробив, село змагається, в кого більша редька. То яке воно життя в селі? Як домашній самогон. Іноді пече, але рідне, зігріває. Тут є все – запах сіна, запах навозу і запах шашлику із сусідського подвір'я. Це була правда з глибини, де життя просте, але справжнє. Спеціально для вас кореспондент, Веселі новини, канал ВеСЕЛО.